Що може бути більш травматичним, ніж здається на перший погляд? Робота на паскудного боса, він грає на вашому мозку. Це точно, я працював на словесно образливу мудачку протягом двох з половиною років. І присягаюся, мені знадобилися місяці, щоб позбутися відчуття власної неповноцінності і некомпетентності, які якраз привнесла у моє життя некомпетентна травмована жінка. Я була єдиною людиною в команді з дванадцяти осіб, яка могла впоратися з дійсно жахливою начальницею. Вона психічно хвора і не може впоратися із стресом, а ми працюємо в дуже стресовій галузі. Люди мене часто запитували, як же я з нею справляюся, і я зрозуміла, що ставилась до неї так, як до людини з обмеженими можливостями. Її обмежені можливості – це серйозно пошкоджені мізки. Як тільки я деперсоналізувала її, мені стало легше з нею спілкуватися. До речі, кілька членів моєї сім'ї більшу частину свого життя працювали з розумово відсталими людьми, тож я бачила багато людей, які не могли контролювати свою поведінку. Я не стверджую, що хтось повинен мати справу з токсичним босом і терпіти це відношення. Ні, це не дуже добре для нашого психічного здоров'я, але якщо немає можливості змінити роботу, то пошук способів захистити своє власне психічне здоров'я є важливим. Треба знайти способи захистити власну психіку, поки ви не зможете вийти з ситуації. Два місяці тому я нарешті звільнився з роботи, де була жахлива начальниця, яку всі ненавиділи, і я перейшла в нову команду. Це була зла, жахлива жінка, яка завжди розмовляє з тобою неприємним тоном. Я змогла повернутися до начальниці, яка була моїм наставником при прийомі на роботу, і я дуже люблю цю чудову жінку. Але, але, вчора мені повідомили, що та зла клуша отримує підвищення, і вони міняються командами з моєю начальницею. Тож привітайте мене, тепер я знову повернуся в ад. Тривалі наслідки психічного захворювання. Навіть після того, як ви пройдете через найгірше, все одно залишаться тривалі симптоми в поєднанні з горем від того, що ви втратили так багато свого життя і своєї особистості через неї. Я просто хочу нагадати всім, хто бореться, що ви не самотні і що є люди, які можуть і хочуть вам допомогти. Емоційна занедбаність, вона залишає глибокі невидимі шрами. Я заздрила своїм друзям через їхніх мам. У дитинстві та підлітковому віці я часто бувала в гостях у друзів, і мама мого друга запрошувала мене залишитись і повечеряти з ними. І для мене це було так незвично, я завжди думала, чому ти така добра, у чому підступ? Я не усвідомлювала, що це досить поширена річ, і не усвідомлювала здебільшого тому, що моя мама просто не хотіла мене годувати. Вони з відчимом просто ігнорували моє існування. У них були гроші, і вони могли, вони все могли, вони просто вирішили не робити цього. Вони могли їсти піцу або інші продукти, і я дізнавалась про це лише тому, що бачила порожню картонну коробку з-під піци. А я часто їла бутерброди із сиром в школі, тому що іншого у мене не було, і мені навіть було соромно їх приносити. Знову ж таки, вони мали гроші, щоб купити мені талончик на обід, але не робили цього.
О, ще згадала, мама постійно говорила мені про мої криві зуби і про те, що мені потрібно відвідати ортодонта в тринадцять років. Бляха, мамо, у тебе ж є гроші, і саме ти повинна була мене записати на прийом, і у нас навіть була страховка. Та що й казати, у сорок чотири зараз я все ще маю криві зуби. Розставання з друзями. Для мене це завжди трагедія. Я завжди дивувався, чому я так сильно переживаю через це. Я міг впоратись і пережити кінець романтичних стосунків, навіть з людьми, яких я любив і за якими було розбите серце. Але все ще є деякі дружні стосунки, про які я не хочу навіть думати, тому що мені дуже боляче про них згадувати. На щастя, з віком я дуже багато працював над тим, щоб ретельно обирати друзів і намагався зрозуміти, кому я можу відкритися. Це допомогло уникнути болю, який я пережив у молодості, і у мене з'явилися справжні друзі, з якими я відчуваю себе повноцінним, я можу їм довіряти. І ви можете знайти людей, які не розіб'ють ваше серце. Я просто кажу це на випадок, якщо ви все ще не знайшли таких. Смерть домашньої тварини. Ця тема повинна бути вище і підійматися частіше. Для тих, хто не розуміє, це не просто горе, а й почуття провини, яке майже завжди супроводжує горе і робить ситуацію ще гіршою. На додачу до цього ще й спілкування з людьми, які не розуміють вас і навіть не намагаються зрозуміти. І що ж, я просто скажу вам, ласкаво просимо до пекла. Це здасться вам драмою, але для мене травма – це звільнення. Кожного дня прокидатися з комом у горлі. Я все ще думаю про це щодня на своїй теперішній роботі. Я цього боюся, і це триває вже багато років. Ось настільки мене це вразило. Я хочу додати, боляче розуміти, що ти мав хорошу роботу і у тебе було багато друзів, і що тебе звільняють за дурну помилку, яку ти знав, що краще не робити, але все одно зробив. Таке сталося зі мною лише місяць тому. Я пройшов через це двічі. Першого разу я був одружений, але ще не мав дітей, і мене швидко взяли на нову роботу. Ця ж компанія найняла мене назад як підрядника. Здавалося, нічого страшного, але вдруге я вже мав сім'ю з двома дітьми й іпотеку. Коли мені повідомили про це, я на вмить завмер і буквально не міг дихати хвилин п'ять. Мені дуже подобалось працювати в тій компанії, і я навіть не думав, що таке може статися. Озираючись назад, я розумію, що це був початок значного кроку в моєму житті. Я вирішив перевести свою сім'ю до більшого міста, влаштувався в компанію, де мене більше поважали та надавали належне наставництво. У результаті я почав заробляти набагато більше, ніж міг би, залишившись там, але я ніколи не забуду того відчуття невпевненості й страху. Ти просто не знаєш, як будеш піклуватися про свою сім'ю. А я завжди знаю, як попіклуватися про свою сім'ю підписників, випустити якесь цікавеньке відео, щоб вам було що подивитись на ніч. І знаю, що вони також про мене піклуються, тому дякую за вашу увагу. Контузія – це страшна річ. Перший раз у шістдесят років. Раніше пам'ять у мене була дуже хороша, майже фотографічна, а тепер я забуваю імена, предмети і майже все. Ніби частину мого мозку замкнули, і я не маю від неї ключа.
Я потрапила в автомобільну аварію, в результаті якої отримала дуже сильний струс мозку. Після цього я пішла до наукового центру університету, де проходила курс фізіотерапії. Там працював провідний невролог, який прагнув показати світу, що струс мозку – це не просто кілька днів у темряві й спокої, і все пройде. Виявилося, що мозок після травми потрібно тренувати так само, як і будь-який інший м'яз. Наприклад, для покращення пам'яті він рекомендував грати в ігри на пам'ять до моменту, поки мозок не почне втомлюватись, а потім давати йому перепочинок. Те саме стосується й читання. Це важко уявити, але після аварії я не могла прочитати навіть сторінку з книги протягом року. І це не тому, що я забула, як це робиться, а тому, що мозок буквально не міг зосередитись на змісті, щоб історія залишалась цілісною. Мій випадок також вивчали трохи довше, ніж потрібно було б, тому що я вживала багато травички, і лікар хотів побачити, як це може вплинути на струс мозку та процес відновлення. Психотравма від криків. Я виросла в сім'ї, де постійно були суперечки, і зараз, коли я бачу, як на когось кричать, у мене напружується все тіло. Сюди ж і рання дитяча травма. Якщо батьки не тримають дитину на руках, не піклуються про базові потреби, якщо вдома токсичне становище. Навіть у ранньому дитинстві це має тривалий вплив на те, як розвивається наш стиль прив'язаності і наскільки добре ми справляємось з емоційною регуляцією. Це може спричинити серйозні проблеми в майбутньому. Багато людей думають, що діти не зрозуміють через свій вік і думають, що це не буде турбувати дитину, бо вона не запам'ятає ж. Однак їм не потрібно розуміти, щоб це було травматично. Розвиток у ранньому дитинстві є життєво важливим для стабільності та належного фундаменту для того, щоб стати повноцінним дорослим у майбутньому. Життя з невидимим хронічним захворюванням, у моєму випадку хворобою Крона, у випадку моєї дружини фіброміалгія. Ми обоє виглядаємо добре ззовні, але часто маємо справу з різними типами невидимого болю і дискомфорту. Незважаючи на те, що це різні захворювання, добре, що кожен з нас має уявлення про те, що відчуває інший. Бути інформатором, шісткою, викривачем, називайте як хочете, це складне випробування. І той момент, коли розумієш, що мовчати більше неможливо і що треба говорити, стає переломним сам по собі. Адже ти розумієш, мовчати – це більше не варіант, навіть якщо ризики надто великі, і пройти цей шлях і висловити правду означає відчути себе на самоті й у великому страху. Ти надієшся на системи та людей, які, можливо, й не стануть на твій захист. Присутній страх відплати, втрата друзів і колег, клеймо ворога – усе це відчутно впливає на тебе. І навіть після всього, коли ситуація нібито вирішена, вплив цієї події залишається з тобою ще довго, коли всі інші вже про неї забули. Та й світ очікує, що ти повернешся до звичного життя, але досвід залишає свій глибокий слід, він змінює тебе. Довіряти стає важче, а відчуття тягара того, що ти зробив і чому ти це зробив, не зникає. Особисто я не шкодую, але я вже не той, ким був раніше, і додам ще.
У моїй країні закон захищає інформаторів, тож я розумів, що моя робота і фінансова стабільність не під загрозою. Однак я також усвідомлював, що закон слабко захищає, якщо компанія вирішить зробити твоє життя нестерпним за цей крок, тому я повідомив про ситуацію анонімно і зберігав свою анонімність як міг. Один мій друг, який працює ейч ар, сказав: ніхто не хоче наймати інформаторів, їх вважають бунтівниками, тож нікому не розповідай про це ніколи. Оскільки я повідомляв про порушення з боку генерального директора, я не міг просто скористатися офіційними каналами, які вказані в директиві компанії для скарг. Я звернувся прямо до ради директорів, додавши копію для відділу кадрів. Це змусило керівництво, власника, раду й самого гендиректора залучити зовнішніх юристів для розслідування. У деяких країнах це може працювати по-іншому, тому варто перевірити перед діями. Я займав досить високу посаду, щоб чути реакції гендиректора, коли все почалось. Він був лютим, шукав інформатора і стверджував, що рада підтримує його. Він навіть склав п'ятірку підозрюваних і відкрито обговорював це з менеджментом. Мій офіс був на тому ж поверсі, тож я чув, як гримають двері, як стиха ведуться розмови, лунають швидкі кроки і потім підвищуються голоси за зачиненими дверима. Це провокувало в мені величезну напругу. І нікому не довіряйте. Я чув, як колеги обговорюють, хто може бути інформатором, як у якомусь шоу, плітки та захоплення замість дій. Генеральний директор завдавав шкоди компанії ще задовго до мого приходу, але роками ніхто нічого не робив, і коли нарешті випала можливість, ніхто не взявся виступити проти. Я просто сидів, слухав, як мої колеги, зокрема ті, хто мав лідерські позиції, висловлюють своє обурення і ненависть до того, що сталося, поки їхні підлеглі мовчать. Врешті-решт, я покинув компанію, адже втратив усю повагу до керівництва та колег. Хоча це, мабуть, був найгірший період мого життя, я хочу підкреслити, що я не шкодую. Треба було відстояти інтереси і зробити правильний крок. Це дало мені можливість повернути владу над своїм життям, яку я відчував, що втратив. Але при цьому я навряд чи ще раз наважусь на подібне. Це таки забрало трохи моєї віри в людство і в мої власні сили в межах роботи на когось. Дякую, що додивились до кінця. А які невидимі травми ви вважаєте недооціненними у нашому суспільстві? Чи були у вас ситуації, коли ви не сприймали щось серйозно, а потім зрозуміли, що це справило на вас великий вплив? Наприклад, соцмережі. Що ви думаєте щодо них? Інколи вони дуже погано на нас впливають.